Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Четвертий Римбо Олексій. Слюсар Євген, номер 91, сьомий у нас Джо. Зараз передача на Римбу. Моменту Катрана можна забивати. Олексій Римбу. І рахунок відкрито. Забиває Олексій Римбу. Четвертий Римбо Олексій. Слюсар Євген, номер 91, сьомий у нас Джо. Зараз передача на Римбу. Туди на центрбека. Довга передача вперед. Класно вона переходить. І положення поза грою. Піднімає лайнсмен. Олексій шукає, на кого віддати. Віддає на П'ятая, помиляється. Дарниця відразу. Передача на загострення. І дивимося за цим стандартом. Подача. І як же зараз не забиває Снопко Олександр. Неймовірний момент з льоту. Котляр. Передача на Дедело. Максим вривається по правому флангу. Там Богаченко в підкаті не влучає. Котляр пробиває. Момент, і можна робити 1-1. Але положення поза грою. Піднімає лайнсмен. Момент, Снопко пробиває. Панченко на місці. Ренко. Включає Галича. Богдан йде, проходить двох, пробиває і виймає. 2-0 стає рахунок. 2-0 на користь Катрану. Ну, зараз здорово. Сольний Ренко. Включає Галича. Микола на Кекера. Кекер ліворуч на Римбу. Знову епізод у Катрана. Можна забивати. Римбу пробиває і лише кутовий. Коренєв загружає Тора. Передача на Котляра. Епізод у Дарниці і не забиває Котляр. Кекер. Грає на Едуарда. Кекер загружає в карний майданчик. Момент, можна забивати. Як же там Бобренко не реалізовує цю нагоду.
Кушнір пробиває. І Гордієнко на місці. Подача. Не пробиває сам і вище воріт.
Просто немає, я спустив ножом розкрутив.
І це фол. Зуміє виграти цей кубок. Подача. В моменті ще у Дарниці. Неймовірно, як зараз не забивають. Не влучає просто. Безунко. Перехоплення, момент у Дарниці. Зараз можна. І м'яч в сітці. 2-1 стає рахунок. Забиває Дарниця. Безунко. Перехоплення, момент. Від Кекера. Передача. Кекер! І Гордієнко там проти нього. Момент, можна забивати. Римбу не забиває. Під себе, під праву. Навішує Римбу. І Гордієнко забирає в руки. Кекер, можна на Бобренка виводити віч-на-віч. Момент! Як же Микола Бобренко зараз прийми. В цьому момент Заболотний, ну можна вже забивати. Знову Гордієнко рятує свою команду. Там уже просто за навіс. І Римбу отримає попередження. Кекер, Кекер обігрує Арбузова. Момент. Едуард пробиває, і Гордієнко на місці. Там один самісінький Бобренко. Митор Олександр буде подавати. Подача. Макаров вибиває. Підбір за Дарницею. Удар! Ну і зараз в моменті ще у Дарниці немає. Пересидько нав'язує боротьбу. Іде далі. Простріл. Тут Панченко забирає. Кидає на п'ята.
Хоплює контрвипад Катрану. Чудове переведення праворуч на Кекера. Кекер набирає швидкість, проти нього Тор. Може пробивати, можна забивати. І м'яч в сітці, 3-1 стає. Рахунок, Кекер Едуард. Це зараз його хоплює контрвипад Катрану. Чудове переведення праворуч на Кекера. Кекер набирає швидкість, проти нього Тор. Може пробивати. Плотний на Кекера. Ну, Іван зараз міг зіграти краще. Удар, Гордієнко забирає м'яч в руки. На Кекера. Кекер скидає на Бобренка. Момент у Бобренка, можна забивати. Гордієнко рятує свою команду. Ну а Микола Бобренко черговий. П'ятаєв. На Сидорова, Сидоров на П'ятаєва, П'ятаєв в карному майданчику. Простріл. І забиває Віталій П'ятаєв, 4-1. Чут П'ятаєв. На Сидорова, Сидоров на П'ятаєва, П'ятаєв в карному майданчику. Туди вперед. Тут Круг перший на м'ячі. П'ятаєв веде боротьбу проти Насильнєва. Галич, П'ятаєв, П'ятаєв. Віталій пробиває. І м'яч таки залітає у ворота. Дубль оформлює Віталій П'ятаєв. І підсумковий поки що робить 5-1 на користь Катрану. Володимир Гордієнко в підсумку пропускає. Туди вперед. Тут Круг перший на м'ячі. П'ятаєв веде боротьбу проти Насильнєва. Галич, П'ятаєв, П'ятаєв. Тор буде виконувати штрафний. Туди в карний майданчик, так розумію, буде загружати. Передача. І зараз можна забивати. Як же зараз не забиває Присидько? Неймовірно. Що там сталося? Скачков далі на Насильнєва. Пробиває Насильнєв. І занадто не точно в цій ситуації. Ну що, дограють команди останні миттєвості матчу і все. Арбітр завершує цей матч. 5-1 перемога Катрана.